Ну, наша історія – це історія Східної церкви. Тобто наша історія, вона пов'язана прямо і безпосередньо із життям Східної церкви в Україні. Тобто це і греко-католицької церкви, і православної церкви, відповідно, наша літургія, оскільки церква зародилася там, то вихід, то ми використовуємо східну літургію. Тобто це єдина церква в світі, яка має фактично східний обряд, єдина лютеранська церква в світі.
Єдина лютеранська церква, так, яка має східний обряд.
Так, яка має східний обряд, так, яка використовує літургію святого Івана Золотоустого, яка використовує традиції українські, звичаї українські. Чому? Тому що це наша історія. Так ми виникли, так ми живемо, <laughs> так, це наша ідентичність. Ми не церква занесена місіонером, ми церква, яка, яка виникла на основі, на основі української реформації.